Всім привіт! Так, ось пройдусь по схемі, щоб було більш видніше, і розкажу, що задумала. Так, ось цей комірець. Він плететься, ось по кругу плететься, як серветочка. Але що я задумала? Я хочу його розділити. Зараз я схему трішки збільшу. Так, збільшила я її, ну ось так схема видна, так. Збільшила я, хочу розділити її, щоб в мене, так як у комірці, не по кругу, а щоб розділити. Так, розділ я буду робити ось по цьому краю. Ну, або по цьому краю. Тобто тут між ось оцею такою парою я називаю, так, 5 стовпчиків з одним накидом, тут такий проміжок із трьох повітряних петельок і 5 стовпчиків з одним накидом. Оцією такою парою є 5 стовпчиків з одним накидом. І ось відсюди. Так, дійшла я до цього рядочку. А ось наступний рядочок в мене з цього краю тільки з боку. З правого боку, з лівого боку прибавочки тут не буде. Так, по 3 тут буде плавно йти до ось тільки цього рядочку. А ось тут я буду робити збільшення, тому що мені потрібно буде зробити ось цю пелюсточку внутрішню. І потім оця зовнішня буде йти. Тобто, щоб у мене отак йшло плавно. Тобто зараз краї, все інше я йду по схемі, тільки просто з лівого і з правого боку у мене край буде поки йти ось 1, 2, 3, ну, 3 рядочки, бо вже в четвертому я ось тут буду робити збільшення. Так, ось так. Ну, що в мене вийде? Спостерігайте, самі дуже цікаво. Я хочу, щоб отут край отак рівненько і пішов отак. І я думаю, він взагалі буде дуже цікавий. Самі цікаво, самі цікаво. Ну, а тепер показую, що я вже трішки виплела. І ось дивіться, що у мене виходить. Ось так я розділила. Так. Ось так у мене тут іде розподіл. Так. Ось так у мене. Потім дуже цікаво, дивіться, дуже цікавий отакий край. Ось горловина тут така вона цікава, з хвилькою йде. Так, все це по схемі йду. Єдине, що просто отут якби зробила, ось так руками покажу, щоб було видніше. На цьому, ось, виходить, на цій серединочці я і зупинилась. Тобто, щоб у мене йшла отут отака пелюсточка, щоб у мене з цієї серединки виходила отака тут ось одна пелюсточка буде йти, так, ось внутрішній листочок, пелюсточка я називаю, так, і буде ось йти отак буквально з самого краю по краю, і ось воно отак буде плавно переходити вже ось тут красиву цю ов'язочку. Так що ось так у мене. Так, дивіться, ось цей край я розпочала. Зараз я поверну трішки, тому що, щоб його красивіше було. Так, дивіться, що тут цікаве. Цікаве в тому, що ось, бачите, у цьому краї, я ось уже в мене почало цей край почав, ось хорошо видно, розділятися. Тут піде на пелюсточки. Так що тут у мене піде, ось я казала, ось цей, щас, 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 де ось цей рядочок. Ось цей рядочок я йду. Так, ось цей рядочок я йду. Ось отут оцей. Ось отут розділяється вже він повітряними петельками і вже підуть пелюсточка. Ось ця буде виплітатися, потім ця, ну і з цих, ось бачите, ці будуть пелюсточки виплітатися. Так, ось така схема. Я думаю, що він буде дуже цікавий. Так, спостерігайте, і далі буде цікавіше. Так, нитки я використовую нитки тонкий ірис. Ну, так назвала тонкий ірис, тому що вони мені, я попросила нитки ірис, вони мені дали. Я прийшла додому і подивилася, що вона відрізняється від звичайного іриса, тому й назвала їх тонкий ірис. Так що. Так, ну і мій гачок, як завжди, на ці ниточки мій гачок. Мій гачок. Так, але я ще вам хочу одну показати, один комірець. Його ще поки я не розпочала, але також я хочу його виплести. Ось тут шматочок такий. Так, буде він такий узор. Це по майстер-класу. Я залишу під відео посилання на майстер-клас цей. Так, я його також хочу зробити, тому що, щоб у людини був вибір, який вибрати комірець їй. Тому що один подобається, другий не подобається, один ніжніший, другий трошечки. Ну, ось такі. Так що, так, спостерігайте, далі буде цікавіше. Так що це відео йде в плейлист під назвою «Схеми», тому що новеньке показую, навіть якщо нове посилання, то показую. Так, ну, а я вам, мої любі, кажу пока-пока. Гарного настрою, бережіть себе.
Любіть Бога, благотворчого суспільства. Ви знаєте, в благотворчому суспільстві ми зможемо творити. Тобто, якщо зараз, ну, це ще буде цікавіше набагато, тому що якщо я зараз тут думаю, получається, не получається, то там на творчість в мене тут мало часу, а там буде дуже багато часу розвиватися і духовно, і творчо розвиватися. Тому приєднуйтесь до благотворчого суспільства, розкажіть своїм друзям, щоб ми найскоріше побудували благотворче суспільство. Це найкраще життя для нас. Але також це наш шанс спастись від кліматичних катастроф. Так, маленька прозвучала рекламка за благотворче суспільство. Приєднуйтесь, нас багато по всьому світу. Люди приєднуються для того, щоб якнайшвидше побудувати благотворче суспільство. Але основне – любов, любов до Бога внутрі кожного. Це почуття. Любіть Бога. А я вам дякую. Дякую, що ви просто є. Дякую за ваші лайки, коментарі. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Дякую, що просто ви заходите на канал, навіть якщо й не підписуєтесь. Дякую. Мені дуже приємно. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.